Київське водосховище у небезпеці. Водяний горіх засмічує водойму і знищує у ній рибу. чотирнадцять кілометрів квадратних столичного водосховища вже заросло цією зеленню. Внаслідок цього гниє вода та гинуть підводні мешканці.
За останні п'ять років неконтрольовані зростання чиліму, або як його інакше називають водяний горіх, зменшили рибопродуктивність водосховища на тридцять п'ять-сорок відсотків. Це приблизно на чотириста тонн щорічно. Сьогодні ситуацію погіршує спека, викиди нечистот у воду та неконтрольоване сільське господарство.
Ну вот он, водяной орех, вот формируются у него так называемые розетки, будущие орехи. Вот, э, как вы видите, здесь его очень много, действительно много, и это мы только такой небольшой участочек, в общем-то, э, показали.
Найбільша небезпека в тому, що рослина швидко розростається. Один кущ водяного горіха дає від п'яти до десяти горішків, тож вже наступного року плантація чиліму збільшиться в п'ять-вісім разів, а ще його насіння швидко переноситься вниз по Дніпру течією.
Кажется, это краснокнижное, безобидное, на первый взгляд, растение, но под ним жизни нет. Э, Оно высасывает, буквально высасывает весь кислород из воды. Под ним мертвая вода. Она затягивает э, сплошным ковром природные, э, природные нерестилища.
З дві тисячі шостого року чилім було занесено до Червоної книги, тому знищувати водяний горіх суворо заборонено. Відтак рослина, яка заполонила водойми Київщині, іншими словами, недоторкана, поки біологи не скличуть нараду та змінять записи у книгах.
Звичайно, що Інститут біології нас чує, принаймні на словах. Так? Академія наук теж говорить, що вони нас підтримують, але ми не бачимо руху. Ми вже зверталися до відповідних профільних інститутів, ми вже з ними спілкувалися і неформально. Але я думаю, що без такого суспільного певного тиску, без підняття цієї проблеми на більш розголосу цієї проблеми, вирішення швидкого на вирішення швидкого цієї проблеми сподіватися важко. Тому я дуже дякую всім, хто тут зібрався, всі, хто готовий виїхати подивитися вживу, як виглядає ця проблематика, для того, щоб ми показали, що проблема є, і спільними зусиллями її вирішили. У нас план є. Ми готові, ми, звичайно, виступаємо за те, щоб виключити із червоної книги, але готові обговорювати можливість меліоративних робіт.
Якщо найближчим часом біологи не битимуть на сполох і не вирішуватимуть цього питання, водяний горіх може стати проблемою не лише для Київського водосховища, але і для всього Дніпровського каскаду.